Даний елемент пробив дах.
Оце є доказ застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста Краматорськ. Це є самий центр міста Краматорськ, вулиця Сакко і Ванцетті. Так. Оце є двоповерховий будинок. Оце є елемент касетного боєприпасу «Смерч». Має радіус застосування до 90 кілометрів. І нелюді проти цивільного населення використовують касетні боєприпаси. Я думаю, що ці докази обов'язково будуть використані при наданні свідчень, в тому числі і мною, завтра в Мінську і післязавтра в Раді Європейського Союзу. Інформація, яка міститься на цьому заряді, переконливо доводить, що це заряд російського виробництва і російського застосування. На даху цей касетний боєприпас «Смерча» пробив дах, повністю зніс проліт і пробив перекриття і потрапив вниз. Загальна кількість пошкоджених будинків за доповіддю СБУ складає 41 об'єкт. Оці 25 завтра ми маємо отримати ресурс і приступити до повного відновлення постраждалих будинків. Only civilians living here. You see the first, I don't know. This is a multi-rocket missile launch system Smerch.
Smerch, yes, I know. Tornado.
Smerch with a distance of 900 kilometers.
Tornado.
And this is, they are not blast. Сколько у вас зараз, сколько у вас тут раненых?
28 гражданских и 17 военных поступило всего.
So, this is 3 years boy. And сколько лет было вам?
Сергій Николаевич.
Дуже приємно, Сергій Миколайович.
Я вас вітаю. Алексей.
Що з вами трапилося?
Я виходив у свій двір і при обстрілі отримав поранення у ногу осколком.
Осколком?
Да.
Кость ціла?
Ну, трішки в суставі був осколок.
He is person real and withdraw. That is the case. You see all the civilians, no military, and корреспондент is that.
Наша задача — закончить войну. И вот это я сейчас только этим занимаюсь.
Конечно, мы это видим и чувствуем, что это просто страшно.
So absolutely civilian, living in the very center of Kramatorsk, and the spirit of lady is very strong. And from this terroristic organization that was
You are very brave, madam, very brave.
Ви дуже, дуже смілива жінка, очень смілива.
Я так, ні. Це так.
Yes.
Ні, ні. Хочу, щоб був мир. Мир, мир, мир.
She wants only peace.
Дайте нам мир.
Peace and stability.
Ми хочемо жити так, як жили раніше.
And she said, In Kyiv. А где еще?
Еще там у нас есть дальше женщины, есть дети.
Харьков забрали, да?